Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні сходимо до кроликів і хочу обсудити дуже таку важливу тему для е, людей, які тримають кролів, займаються дуже сильно так е, по-фермерськи, да, і збувають кролів на м'ясо. Відповідно, шкіра також йде в продаж. Тому сьогодні буде піднята саме ця тема. Ну, а з приводу цього, що ми привезли вагончика, да? Ну, як вагончик, непонятно така. Е, ну, хай буде вагончик. Е, всі писали, що це буде там ларьок, магазин і так далі. Давайте розкажу, що ми взагалі планували. Для початку ми планували тут просто ставити велосипеди, бо в нас їх чотири, мотоцикл, ну і таке щось. Потім, як ми його привезли, побачили, що це супер круто, вирішили там складати комбікорм і зернові. Потім, після того, як в нас вийшло відео, і ви накидали дуже багато таких варіантів, магазин, ларьок і так далі, мені коханий каже, тепер я замислився, і я не знаю, що це взагалі в нас тепер буде. Тому ми планували його обчистити, покрасити, привести до ладу, але тепер <laughs> залишили просто на деякий час в тому стані, яке воно є, поки ми не вирішимо, що з нього взагалі будемо робити. Ну, а тим часом, поки в нас це все робиться, потихеньку прибираються дрова, їх вже майже немає. Вони складаються, пішли покажу. Задовбали ці собаки реально. В двір лазять, вон, отакі он. Не видно було, да? Щас вигляну. Вон отакі собаки шастають у нас у дворі. Без прив'язі вони оце ходять. Хто знає, що з ними робити. Можливо, і у вас є якісь поради, будь ласка, пишіть. Дрова в нас складаються, на зиму підготовлюється все. Тут у нас другий автопарк <laughs> стоїть на всяк випадок. Так, ну і пішли до кроликів. Поки йдемо, хочу розказати, що буквально вчора до мене приїжджала одна жіночка, яка купувала курчат, і каже, а як ви спасаєтеся від мух? Кажу, ну зовсім ніяк, а як можна над ними спасатися? Ой, а ви знаєте, я від аптеці купляю такий аерозоль і прискаю мух.
Кажу, а, і вона ще наголосила на тому, що вони йдуть для коров там. Кажу, ну, по-перше, в усіх тварин дихальні шляхи різні, по-різному реагують. Як можна поприскати курей препаратом, який підходить для корів, так? Я цього не розумію. Від мух ми ніяк не спасаємось. Бачите, в цьому році в нас навіть немає мухоловки взагалі. Е, у нас тут якби вітер трохи віє, їм зараз набагато краще. У нас ось буквально тиждень тому на сонці було п'ятдесят два — п'ятдесят три градуса. Це було взагалі жесть. В нас насправді малеча ось така ось, так? Така. Трішки навіть в нас вони від жари пропали. Ну, без цього ніяк. Я знаю, що люди деякі і е, бутилки з льодом кидають, і мочать їх. Але розкажу, чому ми так не робили. По-перше, в нас світло за добу буває десь чотири-п'ять годин, це не одним махом, тобто по дві години, там по півтори буває, включають, а в нас в заморозці взагалі нічого не встигає замерзнути. По-друге, в нас дуже часто вимикають воду. Навіть якщо вода є, ввечері зранку її ніколи немає, тому що люди перед нами поливають дуже сильно городи. І, відповідно, у нас води немає, бо ми знаходимося трошки вище за скважиною. Ну, тому в нас в цьому році, як є, трішки так пропали. Але не така критична кількість, як я б думала, що, наприклад, за літо може пропасти. Ну і поки буду показувати по кроликам, піднімемо іншу тему. Так як малеча в нас підростає, хотіла все ж таки підняти тему з приводу шкірки. Чи всі чули, що ціна не відповідає взагалі критеріям по прийняттю взагалі шкірок? Ну, раніше як було? Там триста п'ятдесят гривень обрізна, так як ми ось здавали, так? На початку весни ми там здали велику кількість, скільки в нас було. Ну і відповідно, що шкірка повинна була бути не менше ста грам, тобто сто грам плюс і йшло в хід. Зараз же така ситуація на ринку, що приймають деякі сто тридцять грам, щоб шкірка була, другі приймають, щоб взагалі була там шкірка сто вісімдесят грамів, так? Але Ну, блін, чого ніхто не враховує того, що, по-перше, щоб була шкірка сто вісімдесят грамів, потрібно зарізати ось таку кролицю. Це буде сто вісімдесят, десь двісті двадцять грамів тире. Це вже, ну, здорова кролиця, вона вже сукрольна була, вона вже, в неї вже був приплод. Ну, так само ось я веду, да, що всі отакі великі кролиці, які зараз йдуть під стандарт шкірки. Кому нахрін треба м'ясо, тушка якої там буде два з половиною кілограма? Саме оптимальна вага тушки для ринку, да, в продаж, це кіло вісімсот, два двісті. Два з половиною воно нахрен нікому не треба. Це по-перше. По-друге, ну, кролівники, які тримають там тисячами голів, ну по пів тисячі, да, ну їм буде невигодно купувати корм. Ну, я думаю, вони не купують корм, але роблять, але все одно з цінами на всю цю продукцію, все-все-все враховуючи, ну воно не варто тримати кроля там до чотирьох, до п'яти місяців, щоб здати ту шкірку взагалі за якусь копійку. Сама оптимальна е, така вікова категорія три-три з половиною кілограма, коли вони забиваються. Ну ось в нас, да? Давайте покажу ось кролі, в яких вже по три кілограма. Я їх просто готую зараз, десь через тиждень, е, дзвонити по опту і здавати. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу, зараз у нас оптова ціна, ту, що ми здаємо. Буквально ось три тижні тому здавали так, ми домовилися по сто вісімдесят. Коли привезли, там нас забрали по сто дев'яносто. Ну, тобто вони ціну трішки підняли. В розницю, відповідно, ми продаємо двісті двадцять гривень за кілограм, не дешевше. І то в нас іде з урахуванням те, що людина придбає дві тушки по двісті двадцять за кілограм, ну і, відповідно, доставка в Чернігів безкоштовно до її будинка. Тобто ми трішечки своїх людей, своїх покупців заохочуємо доставкою безкоштовною, так? Але є умова придбання дві тушечки. Почитаю так в інтернеті, що люди продають там сто вісімдесят в розницю, двісті. Ну, я розумію, що в регіоні немає ніякого побуту, немає спиту, е, збиту і так далі. Ну, ви уявіть, що вам ще прийдеться потім його, наприклад, ростити до п'яти місяців, ну, мінімум там чотири з половиною, блін. І щоб здати там за двадцять гривень ту шкірку, як на мене, шкірка вичинки потім не коштує. Її просто отак здерти, закопати і навіть не махати собі мозги, тому що перше, Купити дихлофос від мух. Друге, поприскати, натягнути, висушити. По-третє, гарно висушити, щоб мухи її не обхезали і щоб не було там ніяких червей. Черв'ячків, так? Я думаю, що дихлофос буде дорожче коштувати, ніж ось така шубка. Шубка, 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 шубка. Якщо чесно, ми перерощувати не будемо. Взагалі не бачу ніяких підстав для того, щоб перерощувати тварин. Для чого? Щоб потім не знав, куди таку тушку здати або продати. Люди люблять молоде. Те, що не дуже велике. Де? Тут я попересаджувала від мамочок кроленят, як бачите, да? Ну і вони тут он порозлазилися по всім мамкам. Все одно сидять по мамкам. Так. З кроликами у нас більш-менш все добре. Потихеньку будемо звільняти місце. Вже така неймовірна спека пройшла. Будемо десь через тиждень-два готуватися вже до парування і до очікування окролів. Нам потрібно нагнати кролів дуже багато. Десь листопад місяць. Тому будемо намагатися зробити найбільшу кількість. Ну що, мої дорогенькі, чекаю вас в коментарях. Мені дуже цікаво, яка ситуація по шкірці у вашому регіоні. Так що пишіть, що, як, по чому, як у вас приймають, яка ціна, чи є такі вимоги по тому, яка повинна бути шкірочка по вазі. Да? Іди сюди. Мої маленькі. Всім гарних окролів, гарного дня і гарного настрою. Па-па!